Самовільно залишив частину, аби доглядати за вагітною дружиною та дитиною. Івано-франківець Юрій став на захист країни ще у 2022-му, але згодом тимчасово покинув службу через сімейні проблеми. Втім, бажання нищити ворога виявилося сильнішим. Свою історію військовий розповів Тетяні Дадак.
У лютому 22-го Юрій вирішив, одного волонтерства замало та став бійцем 102-ї бригади ТРО. Вже у квітні хлопець опинився під Гуляйполем.
Коли в тебе є в руках зброя, в тебе є противник і в тебе є наказ на знищення ворога, це трошки набагато краще відчуття. Скажімо так, мені сподобалось. Як справжньому українцю, якому дали дозвіл на відстріл москаля, дії ворога були різні. І спроби проникнення методом ДРГ, і артобстріл, і спроби технікою заїхати, обстріл з БМП були, з танків.
Але у січні 2023-го службу довелося перервати. І не через ворожі кулі, а сімейні обставини.
У мене жінка завагітніла близнюками. Старшу дитину не було на кого лишити, і коли я подзвонив до командира частини з фразою «Переведіть мене на ППД» в зв'язку з тим, що жінка в роддомі на збереженні, я не маю на кого старшу дитину лишити, я буду з ним ходити в наряди.
Військовий просив переведення ближче додому, але отримав відмову. Так розпочався його рік у статусі СЗЧ. Проте, розповідає, чекав на механізм добровільного повернення на службу без кримінальної відповідальності.
Я вернувся на фронт 9 вересня, а 13 листопада я поховав одного з близнюків. Хлопці розуміли, чому я був в СЗЧ. Єдине, що я хочу сказати, що якби в мене була можливість не піти в СЗЧ, я би не пішов. Тому що я не зміг вернутися в підрозділ, в якому, скажімо так, я народився.
Після повернення на передову війна для Юрія стала технологічною. Головні цілі тепер у небі.
Вся наша зенітна батарея 24/7 кожного дня постійно працювала по ворожих противниках повітряних. Шахеди летіли кожного дня, молнії кожен день, вдень, вночі, не було різниці. Знешкодити їх трошки було важко, тому що вони, по-перше, маленькі, швидкість, рух. От, для того, щоб попасти по рухомій цілі на висоті 800 і більше метрів, це треба математично вирахувати відстань, швидкість самого противника, як він рухається.
Після кількох контузій у військового розвинулась епілепсія, тож довелося змінити місце служби. Тепер Юрій – військовий одного із ТЦК і СП в області.
Поповнюю Ряди своїх хлопців для знищення ворога теж є важливою роботою, тому що людей не вистачає, фронт тріщить. Хлопці, які узнали, куди я перевожуся і яку я роботу маю робити, вони попросили наступним чином. Хлопців молодих, які можуть реально виконувати роботу. Хлопців з азартом, яких є цей запал, яких є бажання нищити ворога.
Чоловік запевняє, залишатиметься у строю до самої перемоги. На це має ще одну особисту причину. Його брат, теж військовий, зник безвісти під час оборони Маріуполя.